Під керівництвом Євдокії Павлівни Мельниченко, де Євдокія Павлівна? Привітайте, будь ласка. Арсен Петрович Довженко, великий український кінорежисер, із великим пієтетом ставився до української пісні і писав про це свої роботи. І він казав про те, що українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава. Який би текст не був натхнений багатющими мелодіями, її широтою, багатством образів, які підносять людину над цим світом, які звер-, і ці пісні насна-, викликають велику наснагу до боротьби, пробуджують її найкращі якості і прагнення до всього, що є красиво у цьому житті, прагнення до творчості. Російськомовний київський поет Леонід Кисельов залишив нам такі слова. «Я постою у края бездны и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке». Українці – співучий народ. І уявити себе українця без пісні, так само, як і пісня без українця, неможливо. Вона своїм корінням, українська пісня, сягає в глибину віків, має тисячолітню історію. Згадаймо легенду про те, як прийшла до українського народу пісня.
Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Першими були французи.
Перепрошую.
Вони отримали елегантність і красу. Наступними були угорці. Вони отримали любов до господарювання. Наступними до Бога завітали німці.
Вони одержали дисципліну і порядок. Також були поляки.
Придбайте, придбайте, це ж просто скарб! Придбайте, золото чисте, придбайте!
Вони одержали здатність до торгівлі. Наступними були італійці. Вони одержали хист до музики. Піднявся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута в вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоних маків.
Хто ти? Чого плачеш? Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові й війни. Брати мої в полоні, вороги знущаються з удів і сиріт. У своєму домі немає правди й волі.
А чого ж ти до мене раніше не підійшла? Я уже усі таланти роздав.
Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її.
Стій, залишився ще у мене один подарунок. Це
Пісня взяла?
Країну, мов дівчину, обіймав печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу. Дикий ліс, квітучий яблуневий сад, ти велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха
Віками йому переводу, були ми і будем, і несть нам числа.
Церква, церква Покрови Пресвятої Богородиці. І в цій церкві була відповідна ікона Пречистої Діви Марії. Над іконою був напис «Покрию і збавлю, люди моя». А під, під, під іконою були слова запорожців: «Молим, покрий нас своїм чесним, своїм покровом і збави від всякого зла». І тому чотирнадцятого жовтня в нашій країні відзначається День українського козацтва. А тепер за наказом президента України ми з вами маємо ще одне свято в цей день – свято День захисника вітчизни. Але сьогодні пісня про козаків, про їхні козацькі пісні, бо вони йшли в бій не просто так, а йшли вони із піснями. Пісні дзвеніли із покоління в покоління і передалися нам, аби наші людські серця не перетворилися на камінь. Звучить пісня. Далі. Далі. Польський варіант пісні «Їхав козак за Дунай» під назвою «Гей, соколи» використав у своєму кінофільмі польський кінорежисер Єжи Гофман. Кінофільм називається «Вогнем і мечем» за романом Генріха Сенкевича. Ви бачите Богдана Хмельницького. Цю роль виконав славетний український актор Богдан Ступка. А роль Івана Богуна виконав російський актор Олександр Домогаров.
Десь там, де чорні води, сіну на коня козак, соколи оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, Оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче. Біжи, коню, дорогою степовою, широкою, щоб татарин не впіймав. Як прибіжиш під ворота, стукни, грюкни біля плота. Вийде сестра, розгнуздає, вийде мати, розпитає. Ой, коню мій вороненький, а де ж мій син молоденький? Твій синочок вбитий лежить, в правій руці шаблю держить.
Жоден з нас не народжується для війни, але так уже склалася історична доля України, що, виборюючи свою незалежність, ми поливали її кров'ю своїх синів. Ви чуєте, слухай, чуєте зараз мелодію пісні в обробці українського композитора Миколи Леонтовича «Козака несуть». Історія цієї пісні теж, ця пісня має теж свою історію. Цю пісню співали, коли відбувалося перепоховання великого українського поета Тараса Шевченка, коли несли домовину, покриту червоною китайкою, на Чернечу гору. А століття потім за заповітом ховали під цю пісню великого українського гумориста Остапа Вишню. У цій пісні біль, У цій пісні сум, у цій пісні трагедія за втраченим людським життям. Але це пісня і за героя, який склав свою голову на
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Небо, я знову тихо шепочу, тобі не треба, та тільки серденько моє любові хоче, і вже по річці пливе віночок. Немов калина на траві моє намисто, шепоче тихо, зупинись, вербове листя, та тільки серденько моє любові хоче, і вже по річці пливе віночок. У тиші звуки чарівні, то скрипка плаче, не розплітай косу мені, козаче. Та тільки серденько моє любові хоче, і вже по річці оплив віночок.
Але кохання воду взяло, стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село. Стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село. Вийшла із хати зустрічати мати трьох козаченьків, трьох женихів.
Кожен хотів би бути за зятя, взяти дівчину хотів.
Аж до Бога, цю землю, Боже, збережи.
Побережи її стражденну від їх напастей і біди.
Вона могилами священна, ото батьків наших сліди.
У ній коріння мого роду, на ній прапрадідів хрести.
Навчи нас борони свободу і заступи, і захисти.
Є у нас одна Україна, як одна мати у кожного з нас. Є одна Україна, як пречиста Діва Марія, яка принесла у цей світ Бога. І перед цією іконою повторюємо заповітні слова Тараса Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її. Во время люте, в останню тяжку минуту, за нею, за нею Господа моліть. Прийми, Боже, молитву цих дітей від їх чистих, праведних сердець.
Діво пресвятая, мати матерів, пригорни до серця всіх своїх синів.
Освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім.
Научи, як землю вберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла.
Зоре, зоряниця і сонце доброти, землю України.
Калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки.
Як вороги кляті нас таким саджали, як вони робили у свої пекли.
Козаків у хатах життя не благали,
Думи їх були.
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки.